Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. двадцять четвертого листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. З цієї нагоди відбулася година пам'яті в міській бібліотеці для дітей. Про жахливі комуністичні злочини проти людства розповіли учням восьмого Г класу Калуської загальноосвітньої школи номер три.
Під час штучно створеного голодомору тридцять другого — тридцять третього років, за різними даними, загинуло від восьми до десяти мільйонів людей. Це п'ята частина усього населення України. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на багатих чорноземах зібрали великий урожай, але комуністична партія на чолі зі Сталіним, щоб покарати селян, які не хотіли йти в колгоспи, та знищити будь-який опір народу, відібрали все – зерно, картоплю, соління, сало. Забрали навіть те, що люди залишили на насіння.
По селах ходили спеціальні бригади із своїх же селян і забирали все, навіть у піч заглядали, дивилися, що господиня варила на обід, перекидали навіть горщики з борщем. Ходила ця зграя селом, шукала, чи не заховав господар десь хліб у хліві чи в печи.
Інформація про голод на Великій Україні просочувалася за кордон – у Польщу, Німеччину, Францію, Сполучені Штати Америки. Але радянська влада не дозволяла міжнародним комітетам допомагати вмираючим. Вона офіційно заявляла, що голоду нема, і це лише контрреволюційна пропаганда.
Не підлягає сумніву, що до загибелі мільйонів селян призвело холоднокровне рішення Сталіна вилучити в українських селян усе зерно, а відтак заборонити будь-яку допомогу їм з боку міжнародної громадськості. У селян працівники Де Бе У відбирали не тільки залишки зерна, а й інші харчові запаси – сухарі, картоплю, буряки, сало, соління тощо. А те, що було придбане з великими труднощами і втратами в інших районах, конфісковувалось на станціях та в ешелонах.
На західноукраїнських землях, Львові, Тернополі, Станіславі, Коломиї, Стрию та інших містах Галичини створювались комітети помочі голодуючим у Великій Україні. Не був винятком і Калуш. На весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Станіславі, Тернополі та Львові були сформовані п'ять ешелонів з продовольством для відправки через кордон річку Збруч в радянську Україну. Але далі Підволочиська кордону Польщі з У Ер Ес Ер їх не пропустили. У церквах Галичини під час Голодомору відправлялись панахиди за убієнними, а в той час голодуючі селяни йшли в міста, але дороги були блоковані і вони вмирали просто серед дороги. На полі забороняли збирати колоски, які залишилися після збору врожаю, навіть якщо потім їх присипали землею, переорюючи. За збирання конфісковували майно, ув'язнювали на п'ять років у далеких таборах і навіть розстрілювали.
Виживали ті, у кого хтось з родичів працював у містах і щось звідти привозив. Дітей везли в міста і залишали в лікарнях, дитячих будинках, бо вдома їх чекала страшна голодна смерть. Люди божеволіли. Три мільйони непокірних та їх сім'ї вислали до Сибіру. І в той час, як вимирали цілі села, українську пшеницю вивозили за кордон. Про свого родича Захара Когута, який став свідком голоду на Херсонщині, розповів Микола Когут.
Зумів листом про Голодомор повідомити рідних в село Підгірки біля Калуша. За це, але мос-, мій дід Тимофій Когут з листом Захара прийшов у читальню просвіту в Підгірках, і щоб доказати москвофілам або членам Комуністичної партії Західної України, що є голод такий є, приніс як доказ листа свого брата Захара, не знаючи, що це пошкодить його братові, адже москвофіли були платними агентами Радянського Союзу тут, у Галичині, і, зокрема, на Калущині. І після того, як він зачитав, дід мій Тимофій Когут зачитав листа, правдивого листа про голод на Херсонщині і всій великій Україні, листи від Захара більше не приходили, тобто перестали приходити. Захар зазнав арешту органами ен ка ве де, а також розстрілу весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року, а дружина його, Людмила, з дочкою Марією були вислані в Сибір. Ось так карали за правду в Радянському Союзі.
Голодомор тридцять другого — тридцять третього років став найжахливішим злочином, який не перевершений за кількістю жертв за всю історію людства.
тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі була присвячена виставка стародавніх ікон, яка відкрилася в музеї оселі родини Івана Франка. Образи для експозиції надали жителі житлового масиву Підгірки.
Більше двадцяти ікон надали жителі Підгірок для виставки. І хоча це не живописні образи, все ж вони мають свою цінність. Більшість ікон польські, римо-католицькі, хоча можна впізнати і греко-католицькі мотиви. Складно визначити, коли вони були створені, хоча окремі нюанси вказують на середину кінець дев'ятнадцятого століття і до сорокових років двадцятого століття, адже під час радянської влади образи мусили переховувати, щоб вберегти від знищення їх та їхніх власників. Про це розповіла Марія Когут, яка надала для виставки найбільше ікон.
Як була війна, як вже е, проходив фронт, у нас була така велика пивниця в хаті, а тато все, е, всі документи, ті всі образи. Я не знаю, чи так, може, всі так люди і робили. Вікна здоймали подвійні, то ті, що були, то все замуровували. І так швидко зберегли.
Деякі ікони виконані дуже цікаво, не так, як прийнято зображати Святу Трійцю, Діву Марію та святих зараз. Наприклад, на образі Свята Трійця Бог зображений у вигляді дідуся, ще на одній іконі Божа Мати та Ісус у вишитому вбранні. Ще один цікавий образ принесла зберігач фондів музею оселі родини Івана Франка Любов Бойко.
Така давня ікона, і вона зображає, ну, бачите, то не можемо сказати точно, але святі на небі, А на землі воли орали. І е, матінка Божа з'являється перед волами, і воли клякають. Бабця каже, що це нібито на Юрія. Ми бачимо там Пресвяту Євхаристію, можливо, на Пресвяту Євхаристію, що не можна нічого робити, бо є е, забита сокира, бачите, що так, так, дев'ятий, як тоді казали, дев'ятий четвер по Пасці.
Ти скажи, коли, то вже дев'ятий четвер.
Були тут представлені і давній катехізм та Біблія в образах. Отець Михайло Бойчук теж розповів про ікони, які передавалися з покоління в покоління.
То не є такі ікони, які би писали живописці. Це ікони фотографії. Це ікони, які були надруковані там того століття за Польщі у, у книгарнях. І вони мають свою цінність теж, тому що ікони ці є намолені. Люди, християни, припадали до цих ікон з молитвою уже декілька поколінь, тому що ікони тут є, що мають більше як сто років.
Виставка триватиме до двадцять другого листопада, і всі охочі можуть з нею ознайомитися. І серед інших побачити, наприклад, рідкісне зображення Богородиці у прозорій накидці.
Успення Божої Матері ікона.
сімнадцятого листопада в Україні відзначався Міжнародний день студента. Наші кореспонденти побували на урочистостях, що відбулися з нагоди свята у Калуському політехнічному коледжі.
Напередодні Міжнародного дня студента в усіх вищих навчальних закладах першого-другого рівнів акредитації, що функціонують у нашому місті, відбулися урочисті заходи. Свято спільне для всіх студентів, і нинішніх, і колишніх, має певні особливості в кожному окремому закладі. І День студента, скажімо, в коледжі культури і мистецтв не сплутаєш з подібним заходом у вищому професійному училищі номер сім чи політехнічному коледжі. Скрізь неодмінно має бути своя родзинка. У вищому навчальному закладі Калуський політехнічний коледж урочистості традиційно відбулися в актовій залі. Студентів привітав зі святом директор коледжу.
Студентство з давніх часів, середньовіччя, середньовіччя і по сьогоднішній день являється найактивнішою і найпрогресивнішою частиною будь-якого суспільства. Нині ви ті, які будуть будувати в майбутньому нашу державу, ті, які будуть піднімати економіку, промисловість нашої держави. Ви наша надія, ви наша перспектива.
Ми, адміністрація, весь педагогічний колектив нашого навчального закладу гордимося вами, що ви є такі в нашому навчальному закладі. Адже студенти нашого Калуського політехнічного коледжу являються кращими в області, саме в номінації переможців обласних олімпіад на протязі трьох років. Дозвольте, дорогі, щоб не затримувати вашу увагу, свято продовжиться сьогодні до двадцятої години. Побажати вам, перш за все, міцного-міцного здоров'я, щастя, радості, любові. Тіштеся, радійте, бо ви того вартуєте цього не тільки сьогодні, а й весь час. Будьте розумними, несіть це добре, поважайте одне одного, поважайте наших викладачів, любіться, і щоб ви підтримували ті традиції нашого навчального закладу завжди і пам'ятали про те, що ви навчалися в Калуському політехнічному коледжі. Хай вам щастить завжди і у всьому.
З нагоди свята кращих студентів відзначили нагородами. Зокрема, грамоту обласної державної адміністрації отримав голова студентської ради коледжу Олег Лебухорський. Серед нагороджених грамотами адміністрації коледжу переможці та призери обласних предметних олімпіад, обласних спортивних змагань та обласних конкурсів художньої самодіяльності. Всього відзначено тридцять активних студентів з першого по четвертий курс. Після офіційної частини відбувся святковий концерт. Його особливістю стало те, що вперше конкурсна програма складалася суто з виступів викладачів. З художніми номерами на сцену виходили Тетяна Цимбаліста, Юрій Хімій, Лариса Холод, Роланд Косован, Вікторій Холодзінський. Але студенти не залишилися лише пасивними глядачами. Вони виступали з кавеенівськими мініатюрами. Завершилося свято студентською дискотекою.
Впродовж двох тижнів Калуський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводив у двориках міста відбіркові змагання з набивання футбольного м'яча. Фінал змагань відбувся п'ятнадцятого листопада на площі Героїв.
Змагання на першість міста з набивання футбольного м'яча стартували двадцять дев'ятого жовтня у дворику на вулиці Пушкіна, тринадцять. У дні осінніх канікул та в перший тиждень шкільного навчання відбіркові тури пройшли у восьми міських двориках. Загалом до участі у змаганнях зголосилися сто шістдесят хлопців і вісімнадцять дівчат. п'ятнадцятого листопада на площі Героїв прийшли найсильніші учасники попередніх дворових етапів. Кожен з них мав по дві спроби для набивання м'яча. Зараховувалася сумарна кількість. З результатом двісті п'ятдесят сім разів перемогу здобув учень загальноосвітньої школи номер сім, одинадцятирічний Арсен Терлецький, мешканець вулиці Пушкіна. Друге місце із сумою набитих м'ячів сто п'ятдесят сім посів Сергій Чорнійчук, вулиця Винниченка. Третє – Назар Стремінський із Хотіня, п'ятдесят два рази.
Від директора міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олега Нижника Арсен Терлецький отримав головний приз – футбольний м'яч. Відзначено грамотами призерів та учасників фіналу.
Сьогодні ми вболіваємо за збірну України, котра буде приймати збірну Франції в рамках відбіркового турніру до чемпіонату світу. Надіємося на перемогу, вболіваємо за збірну України. І з сьогоднішніх наших учасників змагань надіюся, що будуть майбутні футболісти, котрі будуть захищати не тільки честь Калуша області, а й України.
Вітаючи учасників фінальних змагань, директор міського центру «Спорт для всіх» висловив сподівання, що наша збірна переможе цього дня французів з рахунком два нуль. Неймовірно, але пророцтво Олега Нижника справдилося. Напевно, збірній України посприяли у перемозі якимось таємничим чином юні калуські зозулі, ярмоленки і коноплянки.
А зараз до вашої уваги інформація служби сто один. На території Калуського району продовжують спалахувати пожежі. Домінуючою причиною їх виникнення і надалі залишається необережне поводження громадян із вогнем. Пожежа не тільки завдає матеріальних збитків, але часто відбирає у людини найдорожче – життя. Так, другого листопада дві тисячі тринадцятого року в нічний час в Калуші по вулиці Молодіжній виникла пожежа кухні двохкімнатної квартири на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку пенсіонера тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Потерпілих та травмованих немає. Внаслідок пожежі вогнем знищено кухонний набір. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. дев'ятого листопада в селі Завій ввечері горіло сміття на відкритій території. Внаслідок пожежі збитків не завдано. Причина виникнення пожежі – необережне поводження із вогнем громадян. Нерідко пожежі виникають з причини короткого замикання електромережі. Так, п'ятого листопада в нічний час у Калуші на вулиці Курбаса загорівся автомобіль «Фіат Дукато». Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено моторний відсік автомобіля, електропроводку, обкопчено салон автомобіля. Причина пожежі – коротке замикання електропроводки автомобіля. сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року в селі Бабин Зарічний по вулиці Шевченка виникла пожежа в приміщенні сушки для дерева в господарстві громадянина тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджена дошка, яка знаходилася всередині, обкопчено стіни приміщення сушки. Причиною пожежі став перенагрів обігрівального приладу. дев'ятого листопада в післяобідню пору виникла пожежа в господарській будівлі пенсіонера тисяча дев'ятсот сорок третього року народження в селі Перевозець по вулиці Шевченка. Вогнем знищено покрівлю на площі п'ятнадцять, п'ятдесят метрів квадратних, перегородки та стіни стодоли, три тонни грубих кормів та господарський реманент. Врятовано розташований поблизу житловий будинок. Причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Неодноразово рятувальники виїжджали для надання допомоги мешканцям в побуті та на дорожньо-транспортні пригоди. одинадцятого листопада вночі в Калуші на вулиці Львівській перевернувся автомобіль марки «Форд Транзит». Є потерпілі.
До місця виклику було направлено чотирьох чоловік працівників міліції та швидку медичну допомогу. За допомогою бензонаріза, бензоріза розрізали задні двері автомобіля та вивільнили потерпілого. Шановні мешканці Калуського району, дбайте про належний стан протипожежного захисту власної оселі. Дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності в побуті, на робочому місці та під час відпочинку. Пам'ятайте, безпека вашого життя залежить від вас самих. Будьте обережні. Це була інформація та застереження служби сто один. Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. До зустрічі.